Була, щоб вас тут не було за двадцять чотири
Зараз пи-
Умова є одна.
години.
О.
Умова була, щоб вас за двадцять чотири години.
Велися переговори з депутатами та умова, яка, яку нас просили, ми виконали.
Є-
Наприклад,
Зараз у нас питання немає і не можете нам нічого сказати.
Умова була єдина, щоб вас тут за двадцять чотири години не було. Ми вам не кажемо, ви, ви просто забираєтесь
ви
Ні, ну ми ж
геть.
просто йдете геть
Ми з вами взагалі не
записали.
звідси і все.
хочемо говорити. Ви просто йдете геть.
Додому.
Богослужіння вести, ми ж Які богослужіння?
Я не можу забрати. Нашу українську церкву.
Слухайте, Онуфрій, Кирил, богослужіння в Москву. Все.
Дівчата нічого не, не це не розказують. Звертайтеся до депутатів. Те, що вони вчора казали, ми
Ми нікуди не звертаємось, ви прийшли, ми зараз заходимо.
Ми
виконали.
Ми заходимо.
пояснили вам твердо, очисти територію від е,
Ми вам сказали, все.
Ми теж вам сказали все.
московського смроду.
Добре, зараз тоді говоримо інакше.
Очисти територію.
Я ж тут десять років живу, я тут робила, тут працювала.
Нічого, поживете десь інде.
Жила, ви хотіли сказати.
Поживете через таких, як ви, наші люди теж свої домівки покидали.
Жила. Жила, вже не живете.
Через таких, як ви, наші люди теж вдома вже не живуть.
Ні, на даний час у всякому разі не до них. До них уже не вернуться.
Та що, то треба?
Ну, то звичайно, що треба заходити. Він чекає, можливо, зараз не приїде поліція, вони самі викликали, аби не що не мародьорили.
Ага, а, ну то добре. А, ну то добре, хай поліція опише, що тут таке.
Приїде міліція, так, і зараз це вісунули спокійно, геть винесли бабу.
Привіт.